Вітаю вас на каналі cook idea. Сьогодні хочу подякувати всім моїм підписникам. Завдяки вам у мене перша 1000 підписників. Ви найкращі! Велика подяка, що дивитесь мій канал. Ну а я приготувала для вас печиво з арахісом, смачне та ароматне. Давайте скоріш будемо готувати. Нам потрібно одно яйце взбити з цукром та ванільним цукром. Все добре перемішуємо. Потім додаємо розтоплене вершкове масло, трохи сілі. Все гарно перемішуємо. Використовуємо арахіс, заздалегідь його підсмажуємо та дрібнемо на отакі маленькі шматочки. Одну частину всипаємо у тісто, а другу частину будемо прикрашати наше печиво. Залишилося тільки додати борошна, ми його просіюємо, додаємо розпушувач, замішуємо тісто. Ось таке тісто в нас вийшло, ми його ділимо на дві частинки. Розкатуємо тісто товщиною 1 см. Використовуємо будь-яку форму для печива, яка у вас є вдома. У мене ось така. Я ще хочу зробити ось такі отвори. Змащуємо печиво яйцем, присипаємо горішками зверху. А ми відправляємо наше смачнюще печиво у розігріту духовку до 180 градусів на 15-20 хвилинок.
Подивіться, яке гарне вийшло печиво, а яке воно смачне. Скоріш робіть собі чашечку кави та насолоджуйтесь домашнім печивом. Обов'язково спробуй цей рецепт. А я чекаю на ваші лайки та підписку. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!